Усім великий привіт! Вас вітає Дніпропетровщина. <laughs> Часто запитують, де ви проживаєте. Проживаю я на Дніпропетровщині, це, мабуть, схід Дніпропетровської області. Межуємо ми Запорізькою. Так, на задній двір не дивіться. <laughs> Це я втекла з двору, бо, ну, щоб зняти відео, це неможливо. Всі мені підспівують, всі мені підкрикують. Ну, в общем, подальше, щоб було тихіше.
А учора, це була п'ятниця, у нас пройшов сильний дощ. Він лив і лив, <laughs> і йому кінця і краю не було. П'ять годин без перестанку. Таке лило, просто неймовірно. От на камеру дивишся, вроді дощик та й дощик. А насправді, ну просто ливень йшов стіною, неможливо було вийти на двір.
Хотіла підняти деяку тему про дезінфекцію приміщень. О, якби не отой Ютуб і не той інтернет, що б ми без нього робили? А так надивилася блогерів, господарів, які тримають господарство. Ну, хтось тримає е, свиней, хтось тримає птицю, і вони дезінфікують свої <laughs> приміщення. Тож думаю, чим ми наші коровки гірші?
Тож я так, от трішечки ознайомившись з характеристиками цих засобів і натрапивши на один із засіб в нашій ветаптеці, купила, воно продавалося на розвіз, купила кілограмчик і вирішила спробувати. Тим більше, це дуже швидко і просто.
Так, ну все, п'ять хвилин і дезінфекція готова. <laughs> Швидко і, швидко і просто. Три хвилини відром все змила, щоб більш-менш було <clears throat> до підлоги чистіше. І дві хвилини зайняло для того, щоб потрусити кліносаном. Дезінфекцію робила кліносаном. Це не реклама, я купила його в ветаптеці просто попробувати. Мені дуже подобається такий Сильно ментоловий запах. Зараз воно цю всю впитає в себе всі погані запахи, <laughs> зробить таку дезінфекцію і все, і все буде, і все буде гарно. Ну що, швидко, якісно і без проблем, я хочу сказати. Тому що, ну, якось, от ніхто не розкриває цієї теми дезінфекції сараїв, коровників в основному. Всі білують стіни. Це також дезінфекція. Ну, дезінфекцію правильно проводити раз на тиждень. От Кліносан діє тиждень, тобто можна проводити, от, виділити собі якийсь день, наприклад, там, ну, любий який зручний, зручний, <laughs> да, і е, робити в цей день дезінфекцію. Тобто одного дня на тиждень цього буде достатньо. Я вже робила таку дезінфекцію, оце три дня буде взагалі ідеально. Тобто ти заходиш в сарай, і це, <laughs> це класне відчуття, коли тобі не б'є оцей аміак до носа. Бо як сідаєш доїть корову і впираєшся носом в пол, то не дуже приємно. Після цього такого відчуття <laughs> не буде. Тому що побілка побілкою, побілю і я. Понятно, що воно білиться колись там. Ну, я б не сказала це дезінфекцією. Скоріше всього, це таке пауків поганять та паутину позмітать. А дезінфекція полу, там, де корови стоять копитами, там, де вони лежать вим'ям, щоб убити всіх там мікробів і просто продезінфіцирувати, просто прибрати оцей лишній запах з сараю, то мені сподобалося. І ще воно гарно осушує підлогу, тому що це зараз хорошо. Вигнав скотину на цілий день на двір, на пасовисько. І тут все гарненько підсихає. А коли ось стануть вони, що вже постійно стоятимуть в сараї, то тут, знаєш, вже чистиш, чистиш, а воно все одно, все одно тут волога, все одно тут запах аміаку, тому що підлога дерев'яна і вона впитує, звичайно, в себе усе, що, усе, що хоче, те й впитує. Тому розход у нього невеликий. У мене три стойлових міста, то зараз я тут посипаю, пішло пів кіла, бо я купила перший раз кілограм, то в мене на два рази вистачило, зараз купила трошки більше. Ну, смисла виписувати мішок я не бачу, тому що два кіла купила, тобі на місяць є. Ну, нормально. І в сараї завжди свіженько, гарненько.
<clears throat> Тому мені подобається, я буду е, і далі цим дезінфікувати, купувати. Ну, ось таке воно має вигляд, таке сіреньке. Воно абсолютно, воно абсолютно безпечне для людей і для тварин. Тобто можна обробляти приміщення навіть коли тварини там знаходяться. Воно має такий різкий, але такий, ну, приємний такий запах ментолу. І от воно є кліносан, мікосан і йодоклін. І дуже цікава, ну, от ваша думка. Чи користуєтесь ви такими засобами? І що найбільше підходить до, до копитних, ну, для тварин, для корів, кіз, коней, тому що кліносан все-таки більш підходить, мабуть, для курей. Ну, в общем, не знаю. Це мої такі експерименти, мені дуже сподобалося, я хочу ним користуватися. Просто, ну, от, пишіть в коментарях, пишіть в коментарях вашу думку з приводу цього і хто чим користується, і що, який з засобів більше підходить, звичайно, для корів.
Нещодавно постало таке питання, чому може гірчити молоко? Гірчить сметана, гірчать вершки, гірчить молоко. Чому? Корова не в запуску, іначе травичка пасеться, а все ж таки воно гірчить. А відповідь тут така. У нас скрізь зараз амброзія. Куди не глянь, скрізь, майже скрізь амброзія. Направо амброзія, наліво амброзія. От вони відповідь на питання. Серпень, вересень, коли скрізь бушує амброзія. Звичайно, це стосується корів, які випасаються. Ще й на прив'язі, наприклад, що вони не ходять вільно, не можуть вибрати собі таку траву, як вони хочуть, а на прив'язним способом, то корова їстиме те, що має. А серпень, вересень, коли бушує амброзія, то корова може їсти і молоді рослини амброзії також. Тому молоко, а тим більше вершки і сметана будуть мати такий, ну, гіркуватий присмак, більшій чи меншій мірі, але ж матимуть. І так як цей процес сконтролювати неможливо, я примінила одну тактику, яка таки працює. А саме починаючи з серпня, коли починає квітнути амброзія, я ставлю коров на вечірній зимовий раціон.
Щоб вони були ситі, не голодні. І зранку, коли виходили на пашу, не хватали все підряд, а було для них так, як прогулянка денна.
А так в коритах підвялена люцерка. Це я їм уже наготувала на вечір. Підвялена люцерка, гарбуз чи попів гарбуза. Оце вони з'їдають, як тільки приходять до дойки. Прийшли, щоб їм смачненько було, щоб їх можна було прив'язати, щоб вони гарно зайшли до сараю, то, звичайно, зразу вкусняшку. Поїли, подоїлися і потім даю їм повні корита сіна. От просто повні. п'ятнадцять кілограм, то це якраз тюк один на троїх. <clears throat> Телички менше, а коровам трошки більше. І дерті. Кілограма по два, замочена водою. Оце в них такий вечірній раціон. Тобто вони оце їдять, вони прийшли, приходять, то есть вони вечором напашені, прям добре напашені. З'їдають оцю люцерку з гарбузом, потім кудись їм ще влазить сіно, не знаю, куди воно їм влазить, но влазить, виїдають все. От вам і, будь ласка, повністю вечірній раціон. Ну ти подивися, що це робиться. Хто громче чи що? <laughs> І ще один. Ну, в общем, що я хотіла сказати, що повністю вечірній раціон корови з'їдають. Да. <laughs> Трава, сіно, дерть. Тоді корова зранку виходить з конюшні не голодна. Е, не на... Ну, ти подивись, що робиться. В общем, все понятно. Так не вийде. А оце бекало ще постійно реве. І щоб його накормити, треба поїхати щось накосити, привезти, і тоді воно нарешті успокоїться. Дощ, сніг. <laughs> Яка там погода не була, їдь і вези йому траву.
Так, ну точно тут десь я бачила. Так, зараз приблизимо. Точно є. Ну, кури. Ну, вам аби де ховатися. Так, а як же мені туди добратися? Добратися, добратися. Ой, це капець якийсь. Ну. Ну, там багатенько, треба доставати. Ну, ти представляєш? Ось. Це ж треба було туди заховатися, залізти в те сіно. Ох і куряки. Ну, ось такий урожай насобирала. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Оце якщо в дворі є сіно, то хоч ти їм мости гнізда, хоч не мости. Все одно будуть шукати, де їм заховатися. Ну, це молодіж, бо всі яєчки маленькі. Старі кури вже знають, де їм нестися. А молодіж аби де. Бува, що ходиш по всьому двору. То там яйце лежить, то там. Нічого. <laughs> Знайдемо.